Всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Сьогодні ми будемо готувати курячі, як вони називаються, стегна, ляшки, гомілки.
Гомілки, напевно.
Але не просто, як завжди, там жарити, смажити, там ще до чогось, а будемо їх <laughs> жарити з томатною пастою.
Не просто жарити, а жарити з томатною пастою.
Так, так буде прикольно.
До речі, ми приготували картоплю варену, десь є на кухні, в каструлі. Це буде якраз до, ну як, вона ще не варена, до гомілок.
Вона ще не варена.
У нас є 16 курячих гомілок, якраз всім по дві, і нам потрібно їх посолити і поперчити кожну. Розкладаємо наші гомілочки на досочку. Попередньо ми їх вже промили. Поливаємо це все оливковою олією. Гарнесенько розтираємо зверху і перевертаємо на іншу сторону, з іншої сторони, а робимо так само.
Поки Аня займається ляшками, я зараз поставлю сковорідку. На сковорідку кинути масло, додати оливкової олії та гомілки жарити на сковорідці. Масла ми дали трошки більше, щоб його вистачило. Коли воно вже все перемішалося і стала така однорідна маса, сюди можна покладати наші гомілки і прожарювати їх з кожної сторони по 5 хвилин. Оскільки ми готуємо багато, як завжди, <laughs> зараз нам це все діло не вийде зробити, то я думаю, що ми будемо це все робити у два заходи. Аня вирішила зробити це все набагато простіше. Вона просто взяла збоку, поставила ще одну сковорідку. <laughs> І зараз другу порцію наших гомілок, які нам не влізли, вона буде піджарювати вже в іншій сковорідці. Аня стоїть, наглядає за нашими гомілками, щоб вони не підгоріли. Все вийшло дуже гарно.
Жарити потрібно так, щоб шкоринка була і знизу, і зверху. Ну, але ми вже жаримо вже більше 5 хвилин, але шкоринки ще нема. Зробили трошки більше вогонь, зараз побачимо. Бачите, ще вона ще хай трошки буде. Отут вже є шкоринка.
Я в цей час буду нарізати цибульку. Оскільки в нас дві пательні, то на кожну пательню окремо будемо нарізати цибулинку. Нам потрібно по одній цибулинці на кожну.
По правді кажучи, я ще ні разу гомілки не піджарювала на маслі вершковому, але скажу вам чесно, що пахне дуже приємно.
Нам на кожну сковорідку також знадобиться по 3 зубки чесничку. Оскільки в нас друга сковорідка менша, то ми, напевно, дамо 2 зубки, правильно?
Угу.
Аня шукає миску, тому що наші гомілки дуже сильно стріляють, і їх потрібно вже виймати звідси.
Вони
Вони вже гарно так підсмажились до золотистої скоринки.
і дуже апетитно виглядають. Тепер додаємо цибулю, те саме масло, куди ми...
Звідки ми виняли наші гомілки?
Да.
Чесно кажучи, я не пам'ятаю, що ми тако в двох сковорідках щось разом смажили одне те саме. Зараз, як цибулька трошки піджариться, ми до неї додаємо наш чесник.
Наша цибулька вже трошки така стала золотистого кольору. І тепер можна додавати чесник. Сюди більше, а сюди менше. Беремо перше паприку і борошно.
А паприки багато сюди давати?
Ну, це взагалі комедія. Я ще ніколи з паприкою з борошном ляшки не жарила.
Ну, у нас тут є трошки паприки. Скільки, одну давати?
Там давай три сюди і дві.
А нам хватить паприки сюди?
Хватить. Паприки не шкодуйте. Все гарнесенько перемішаємо. Ну, пахне апетитно.
Та й колір якийсь такий приємний стає.
І колір дуже гарний.
Так, далі борошно. Аня. Борошно, скільки ти казала? 2 чайних?
Угу. І знову це все гарнесенько перемішуємо. Складається враження, що ми тут цибулю мучимо і мучимо.
Далі нам потрібна буде томатна паста. Скільки там одна чашка томатної пасти на сковорідку.
Одна склянка, да.
А одна склянка. Ну, у нас тут ми дамо трошки менше, у нас немає стільки пасти.
Бо бери стакан. Стакан бери. У нас ще є десь одна банка була.
Ура! Аня знайшла ще одну банку, ми врятовані.
Ще одна паста. Давайте будемо міряти. Ось у нас склянка томатної пасти. Як на мене, то її тут прям дуже багато, але не маю поняття, що це таке має бути. Боже, всю пасту вдома витратимо.
Я тобі скажу так, якщо ці ляшки вийдуть не смачні, то твоя мама нас голову нам відірве за те, що ми всю томатну пасту повикористовували.
Додаємо одну більшу склянку води
По ідеї має бути курячий бульйон, але якщо нема курячого бульйону, то можна додавати води в одну сковорідку, склянку і в другу так само.
і перемішуємо до однорідної маси помаленьку оцю всю штучку.
Ось така, друзі, має вийти однорідна маса у нас, як пюрешка. Зараз воно чуть-чуть обсмажиться. І тоді ми сюди будемо викладати наші гомілки. Я вам скажу поки що запах мені подобається цей от. Мені просто цікаво, які будуть на смак гомілки в цьому всьому, тому що ми ще так їх не готували. Що, я беру наші гомілочки, да? І скільки воно? 25 хвилин вроді має так робити, да? І це все діло ми зараз викладаємо на сковорідку. Воно настільки гарно виглядає.
Тушимо 25 хвилин під накритою кришечкою все це.
Оскільки в нас є 25 хвилин, ми можемо сміло ставити нашу картопельку. І якраз будемо їсти не тільки одні гомілки, а ще й гомілки з картопелькою. Це буде в 100 раз смачніше. Ну і, в принципі, дешевше, тому що картоплю не їсися, а гомілки посмакуєш. До речі, Аня, подивись, Аня, що ми понароблювали.
Я бачу, що ми вже опирскали повністю всю плитку.
Тут позаляпали плитку залили. Все, біжи грайся, зараз вже будемо обідати, хлопці. Дуже-дуже щось смачненьке. Ну, я надіюсь так.
Ну що, друзі, 25 хвилин пройшло, і ми зараз побачимо, що з цього вийшло.
Да. Що там робиться в тій пательні, тому що ми... <laughs> Може, там вже все порозварювалося.
Ну, я скажу чесно, що запах на кухні такий томатною пастою стоїть. От якщо він був, коли ми просто жарили гомілки, був такий масляний, типу такий кльовий, то зараз це все просто якби заполонила томатна паста. Не знаю, який буде смак, мені аж самі цікаво, можливо, він буде недобрий.
Давай, давай, давай відкриваємо, бо я вже не можу. Ти шо?
Вау! Дивіться, друзі, ми навіть не чіпали ні виделкою, нічим. Бачите? Саме аж порозвалювалося м'яско. Ну, я шокована і думаю, що воно вже справді приготувалось так нормальненько. І не буде сухе, ну, в принципі, гомілка вона сама по собі не є суха.
Якраз і картопля наша доварюється, тому все зразу буде. Я надіюсь, що він буде смачний. Тому що ми собі думаємо, що він смачний, а він може буде не смачний.
Я скажу тако, лукавити я вам не буду. Якщо мені не сподобається цей смак, я скажу прямо, що він мені не сподобався. Друзі, це ще не все. Ми викладаємо наші гомілки на тарілочку і робимо соус.
Я думаю, що такий запах <laughs> на кухні, а в нас вже сковорідка знизу пригоріла. І ніби вийшли гомілки класні, але все одно цей запах стоїть такий полупригорілої томатної пасти. Надіюсь, що нічого їм не буде, бо пахнуть вони, в принципі, гарно. Друзі, ось наш соус томатний, той, що у нас залишився, ми зібрали в одну сковорідку і додаємо склянку сметани. Це може бути або йогурт, або сметана. У нас буде сметана. Ось такий, друзі, у нас вийшов апетитний, я надіюсь, обід.
Ну що, страва готова, давай но.
Хто пробує перший?
Давай я.
На чувачі.
А вас сказали чуванчі чи суєфа?
<laughs> Чувачі, чувачі, чувачі.
<laughs> Ну давай.
В мене ціле відео текли слюньки. В мене вже просто вже голова розбілася від того, що я така голодна. Ну давай пробуй.
Я не можу, моя слина тече так, що капець тобі.
Давай, кусочок курочки з соусом разом бери і з картопелькою. Це ж смачний обід такий в нас.
Ну соус, бачиш,
Бери на соус і картопельку.
кисловатеньке. Значить, картопля все перебиває, я не можу <laughs> саме м'ясо попробувати. Перебила в ній все.
Як тобі?
Гомілка з такою кислинкою, знаєш.
Смачно чи не смачно?
Ну, цією штукою ти перестаралася. <laughs> Вона все перебиває.
Дай на я попробую.
Ти петрушка, чи що це, кріп.
Дивіться, в мене вже все. Давайте я перше пробую саму курочку, щоб ніякий смак не перебивати, як він каже.
Добре, зато я картоплі наївся.
На диво мені смачно.
Я тобі скажу так, я не почув твоє фірмове знаєш, походу не смачно.
Ні, знаєш, просто в мене такий ступор, я не відчуваю ні чеснику, ні цибулі, ні паприки, але дуже смачно, дуже смачно. От курка всередині насичений смак оцей чесничку і цибульки, всередині саме. Дякуємо, друзі, що сьогодні були з нами.
З обіду нічого не їв. Дуже тільки снідав.
Обід насправді легкий і дуже смачний.
Як тобі сказати легкий? Ну чого він не легкий?
Ну, ми з тобою, знаєш, робили на таку велику порцію, а насправді це все змішати, накрити.
Ну, в принципі, так. Да. Якщо робити там 2-3 ляшки, 5 ляшок.
Ну, головне, не перестарайтеся з вогнем. От щоб тушилися вони на маленькому вогні, бо ми тушили на більшому вогні, і от кажу, чуть-чуть є, підгоріла така шкуринка знизу.
Але дуже смачно.
Правда?
Кому сподобалось відео, друзі, ставте вподобайку. Хто не підписався на цей канал, обов'язково підписуйтесь, далі будуть нові цікаві рецепти та експерименти.
Пишіть нам в коментарях, чи сподобався вам такий рецепт, чи, можливо, ви готували якось по-іншому. Нам буде цікаво щось теж новеньке спробувати. І зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па!